Будинок причту, один із найстаріших, що зберігся на столичному Подолі, відреставрують. Йому 200 років і стан будівлі зараз катастрофічний. Та перш ніж туди зайдуть реставратори, мають попрацювати археологи. Вони вже розкопали фундамент і виявили несподівану знахідку. Яку та чому будинок так довго залишався занедбаним, Дар'я Цесарук розкаже.
У Андрія в руках звичайнісінький фотоапарат. Ним він фіксує усе до найменших дрібниць. Старі віконниці, зовсім маленькі тріщинки і навіть графіті теж потрапляють у об'єктив його камери.
Зважаючи на те, що таких будівель в Києві мало, досить мало, то будь-який стан, коли є стіни і дах, і є оригінальні елементи, то це вже добре.
Бо коли усі відзняті фото, а їх понад 1000 об'єднають, вийде ось така цифрова копія, що покаже детальний стан абсолютно усіх конструкцій.
Деталізація цифрової копії досить висока, ми будемо бачити повністю всі ось ці деградацію поверхні. Якщо вони використовували якісь класичні методи, там, або геодезичні, або якісь там обмірні креслення рулеткою, звісно, що вони не побачать якихось ось таких от деталей поверхонь, а це їм якраз буде важливо.
Цей будинок – місцева пам'ятка, якою давно ніхто не опікувався. Стан майже 200-літнього колись житлового будинку нині аварійний.
Оце один взагалі із найстаріших будинків такого типу, які збереглися в Києві. Це 1831 рік. Більшість міщан київських жили на Подолі і жили, власне, в отаких от будинках. А зараз цей будинок, він запланований під реставрацію.
Її ще не почали, бо перш ніж сюди зайдуть будівельники, обстежити приміщення мають археологи, що працюють тут вже тиждень. Їхня робота тяжка і дещо обмежена, бо більшості перекриттів у будівлі немає, тому поки дослідники копають тільки на першому поверсі. З-під землі вони вже дістали свою першу знахідку. Ось цей горщик пролежав там понад 300 років.
По характерним, відповідно, відбиткам, малюнку, способу цього, як воно робилося, видно, що це саме той період. Це горщик періоду тоді, коли Мазепа будував церкви, коли ось тут Григорович Барський будував Покровську церкву. Вона була до побудови цього будинку.
Нічого іншого тут більше не було, тому наступний етап – повна реставрація.
Зверху у нас дерев'яні конструкції, які зараз підлягають опису, дослідженню, хіміко-технологічному аналізу. Вони будуть частково демонтовані, прописані для того, щоб бути повернутими назад.
Тому що ми хочемо, щоб оце столітнє, там, де у нас дерево сторічне, щоб воно було відповідно в майбутньому інтер'єрі.
Він буде таким, як і понад 100 років тому, принаймні відтворити дизайн спробують.
Там, де це можливо, буде адаптація під заклад громадського харчування, невеличку кафешку, яка буде поєднувати функцію музею, тобто, відповідно, відновлені інтер'єри, пічі, частково розпис. У нас є матеріали досліджень, чорнобілі фото сторічної давнини, відповідні хіміко-технологічні аналізи, дослідження по архівам і так далі.
Роботи триватимуть щонайменше кілька років, бо реставрація такої великої споруди дуже кропітка і недешева, як і її оцифрування, але волонтери роблять усе задарма.
Це буде підґрунтя разом з археологічними дослідженнями для майбутніх наукових досліджень. А наукові дослідження, вони є підґрунтям проекту реставраційного. Реставрація цього будинку, вона буде одним із дуже крутих прецедентів на території заповідника.
Такі тривимірні копії – порятунок на випадок руйнації. Особливо це актуально зараз, під час повномасштабної, бо відтворити її наново зможуть до деталей. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.